З приходом тепла юні пархомівчани з полегшенням зітхнули, адже вже більше 10 років зима для них випробування не з легких. Наразі вікна у сільській школі в такому аварійному стані, що від одного незначного руху можуть розвалитися.
У мене два каміни цілу зиму гріє через те, що вікна дереві і все тепло, яке надходить від камінів, воно йде на вулицю.
Пархомовецька школа для дітей як другий дім. Там і навчаються, і свій вільний час проводять. Та з приходом холодів перебування у закладі особливого задоволення не доставляє. Селяни кажуть, минулоріч їм вже замінили декілька вікон, та ситуація суттєво не змінилась.
Школа наша більше 40-річної давності, 44 роки. І молодь села, ось ці всі жителі, які ось тут присутні, і вибори, і всі свята відбуваються в школі. І молоді хлопці збираються щовечора майже, ну, чи два рази там на тиждень, збираються в спортивному залі. Але вікна такі, що від подиху вони можуть провалитися.
Свого часу керівництво школи зверталося до громадської приймальні народного депутата Сергія Лабазюка посприяти у виділенні коштів на придбання водонагрівача для школи. Їх прохання було виконано. Цього разу пархомівчани знову просили допомоги у нардепа, на що той пообіцяв разом із районною владою допомогти селянам.
У мене сьогодні гарна співпраця з вашим новим головою адміністрації. І я,
Він був у нас, до речі, от 3 дні тому він у нас був, він бачив.
знаєте, я думаю, що в цього чоловіка буде підхід до роботи відповідний, тому що він хоче працювати реально на перспективу. Якщо людина поїде, вислухає, поспілкується і хоч потрошечки почне вирішувати проблеми і дійсно буде виставляти оці пріоритети, що першочергово, а що вже по можливості потім, тоді будуть перші кроки зроблені. За ними, відповідно, і буде і результат. І якщо він буде, а він точно буде, я це бачу, йти до губернатора, йти в інші установи і буде говорити, що моєму району потрібно, моєму селу тому чи іншому потрібно, в нього тоді буде вдаватися. Десь буде залучати спонсорів, інвесторів. Будемо і вашим питанням займатися, настільки, наскільки можливо, попробуємо вирішити.
Таких проблем нема.
Та це не єдине, з чим звернулися пархомівчани до депутата. Ще з минулорічної осені основний заготівельник молока заборгував селянам за їхню продукцію майже 40 тисяч гривень. Громада б'є у набат, адже на це неподобство реагувати не поспішають.
Я вже була в Олега Стрілецького, була в редакції «Радянське Поділля», була в міліції. Кругом і ніде не можемо добитися. На наше село вона винна 37 тисяч. Навіть мені самі 1000 гривень, а 37 тисяч на наше село вина. І ніде не можна, і вона далі приймає молоко, ця Летичівська, Мельничук Наталя Іванівна.
Наразі справу розглядає прокуратура, та чи вирішить її на користь людей – велике питання, адже нюансів тут вистачає.
Є проблема яка, що, на превеликий жаль, сьогодні прокуратурі трошки буде важкувато цю справу вирішити, але я надіюсь, що вирішить, і я обов'язково зараз втручуся також в це питання. От після зустрічі з вами в мене буде конкретна причина вже і прокуратурі виясняти, як і вставити на контроль цю справу.
Да, ми дзвонили.
Але На законодавчому рівні, на жаль, не врегульовані якраз оці стосунки такі. На законодавчому рівні нам потрібно це узаконити, щоб і навіть з одноосібниками в обов'язковому порядку заключався договір. Тільки в такому випадку правоохоронні органи з вас можуть захистити.
За законопроектом, який озвучив Сергій Лабазюк, за придбане молоко селянам мають виплачувати кошти протягом 7 днів. Ціна ж, відповідно до якості продукції, буде вказуватись одразу. Причому усе фіксується на папері, аби ніяких складностей більше не виникало.
І тільки якщо це буде у вас передбачено на бумазі, підписана угода, можливо, це має бути за допомогою сільської ради. Тобто тут потрібно допрацьовувати сьогодні, але захистити сьогодні вас можна тільки шляхом, що буде угода.
Зустрічі із своїми виборцями народний депутат, як і обіцяв, проводить регулярно. Працює громадська приймальня, проходить особисте спілкування. Кожне звернення на особистому контролі Сергія Лабазюка. Чимало з тих питань, які порушуються на зустрічах, лягає в основу його законопроектів.